Середа, 10 вересня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Міліційна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Коригував ракетні удари по енергооб'єктах Кривого Рогу. Ким виявився запроданець, затриманий СБУ, та яке покарання йому загрожує? У Дніпрі рятують 5 поранених з Ярової на Донеччині. Що постраждалі розповідають про цинічну атаку росіян.
Отямилася вся в крові, люди кричать.
А вони нарешті сидять за партами. Скільки учнів Дніпра вже навчаються офлайн та чи радіють діти поверненню в школу?
Нарешті ми можемо бачити один одного кожен день, і вчителів, і своїх друзів, і однокласників. Цього дуже не вистачало минулі 3 роки.
Станом на 17-ту годину тривожно на Нікопольщині та Синельниківщині. Від ранку у низці громад загроза артобстрілів, ударів дронами камікадзе та керованими авіабомбами. Наслідки атак уточнюють. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не залишати укриттів. Вночі ж дронами окупанти поцілили по Мирівській та Межівській громадах. Минулося без жертв. Найбільш масовану атаку за останні 4 місяці пережила цієї ночі Україна. Окупанти завдали удару по 10 регіонах України. Сили ППО знищили 386 дронів та 27 ракет різних типів. Проте були і влучання на Житомирщині, Вінниччині та Хмельниччині. А вже зранку окупанти атакували дронами Краматорськ на Донеччині. Один з безпілотників гатив буквально поблизу п'ятиповерхівки. У будинку пошкоджені фасад, вікна та балкони, вибиті також двері. Деякі мешканці були заблоковані у своїх оселях, їм допомогли рятувальники. Одна жінка отримала поранення, її ушпиталили.
Повылетало, я не могу, стекло.
Повибивало все, я не можу скло там прибрати, вся хата у склі. Я думала, і небо розірвалося.
Боже праведный. Ой, боже, боже, сколько.
Боже, скільки ж та с**іна буде бити уже?
Боже, боже.
Гучно і на Херсонщині з артилерії ворог вдарив по Білозерці, поцілив просто у приватний будинок. Поранені двоє людей, їх ушпиталили. Ще двоє травмованих у Бериславі. Там на виїзді з міста на міні підірвався евакуаційний автомобіль. Постраждалим надали допомогу.
Щонайменше 20 російських шахедів цієї ночі залетіли на територію Польщі. Також на території країни виявили уламки ракети. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що військові успішно відпрацювали по ворожих цілях. Під час атаки закривали аеропорти у Жешуві, Варшаві та Любліні. Один з безпілотників пошкодив житловий будинок у Люблінському воєводстві. Прем'єр скликав термінове засідання уряду через безпекову ситуацію, а НАТО активував статтю 4 через вторгнення російських дронів у Польщу. Держави-члени Альянсу провели консультації. Двома авіабомбами росіяни прицільно атакували пенсіонерів, які на Донеччині в селищі Ярова стояли в черзі за пенсіями. Цей кривавий теракт шокував жорстокістю та цинізмом. 25 людей, що були в епіцентрі вибуху, загинули. П'ятьох поранених оперативно доставили до Дніпра. Їхній стан медики розцінюють як важкий. Що розповідають постраждалі про удар та які прогнози лікарів? Далі сюжет Марка Ручки.
Крики поранених людей після потужного російського авіаудару – це жахливі кадри з Ярової на Донеччині.
Тут було багато людей, дуже багато крові.
Бездиханні тіла вздовж вулиці селища і екстрені служби, що намагаються врятувати вцілілих. Двома кабами з бойовою частиною в понад 300 кілограмів окупанти поцілили по літніх людях. Просто в центрі селища вони стояли в черзі за пенсією, яку привезло мобільне відділення Укрпошти. 25 людей загинули.
Росіяни точно знали, куди б'ють, точно бачили, що б'ють по цивільних. Це були звичайні люди, які отримували пенсії.
Серед жертв 16 жінок і 9 чоловіків. 18 українців, що опинились в епіцентрі цинічного російського удару, зазнали поранень. П'ятьох поранених з Ярової доправили до Дніпра. Це один чоловік та 4 жінки. Усі у важкому стані.
Я отямилася, ну, вся в крові. Люди кричать. Ой, теж то ногу відірвало, то розірвало. В общем, страшне таке все.
Олена у момент атаки із колегами поливала квіти. Жінка працює в одному з комунальних підприємств Ярової. Говорить, на власні очі бачила, як до місця, де в черзі стояли пенсіонери, прицільно летіли ворожі бомби.
Знайомих багато загинуло моїх, ну, односельчан.
Олені 54 роки, в неї масивна травма м'яких тканин. Деякі частини м'язів буквально вирвані.
Є проблема, вона є дуже великий дефект м'яких тканин сідниць, тому хірурги будуть займатися цією проблемою.
Пані Поліна просить також не показувати обличчя. Говорить, вчора пережила справжнє пекло на землі. Не стримується, коли згадує побачене.
І мертві лежать.
Я не хочу нічого більше.
Ярова від фронту за 8 кілометрів. Жінка останнім часом мешкає на Харківщині. До рідного дому приїжджає періодично, щоб отримати пенсію.
Ну, у нас як то раніше не було такого. Оце ось останнє время як то в Дробишеві, там, то десь по прямій трасі.
Пані Поліні 68. В неї складне вогнепальне поранення плечової кістки з переломом плеча.
Уламок зайшов в середню третину плеча, пройшов вздовж кістки, зламав кістку і залишився там. Тяжке завдання зараз – це уникнути інфекційних ускладнень. Всі вогнепальні переломи, вони є первинно інфікованими.
Лікарі показують уламок, який витягнули з шиї 68-річної Тетяни. Хірурги провели унікальну операцію, щоб дістати шмат залізяча і уникнути смертельних ускладнень.
Хребтова артерія, вона це дуже важлива для нашого організму, тому що вона кровопостачає задні відділи головного мозку, а тобто стовбур, життєво важливі органи.
Одним з перших до лікарні Дніпра шпиталізували Василя. Чоловіку 71 рік. Його стан медики розцінюють як критичний.
Стан вкрай важкий, можна сказати, критичний. Нема частини кишківника, нема боку, його просто вирвало. Поранені дуже ноги і страшне поранене обличчя.
Наразі лікарі роблять усе можливе, що в їхніх силах, утім від прогнозів поки утримуються. Тим часом в Укрпошті вже заявили, змінять процедуру виплат пенсії у прифронтовій зоні. Серед поранених є начальниця мобільного відділення, яка привезла пенсії до Ярової. Жінка нині також у лікарні. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
А тим часом на Дніпропетровщині СБУ викрила ще одного агента ФСБ. Він коригував ракетні удари по енергооб'єктах у Кривому Розі та на Кіровоградщині. 39-річний чоловік їздив рейсовими автобусами, шукав позиції ППО, фотографував енергетичні об'єкти та передавав координати куратору з країни-агресорки. Запроданця з Кривого Рогу затримали і повідомили про підозру у держзраді. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Потрійна аварія у Кривому Розі. Зіштовхнулись два легковики та вантажівка. Попередньо керманич фури, що їхав позаду легковиків, не встиг вчасно зреагувати на дорожню ситуацію та загальмувати. Від удару «Нісан» відкинуло у Део, що їхав попереду. Обійшлось без постраждалих. Всі деталі ДТП з'ясовують правоохоронці.
Гуманітарна місія «Проліска» відновила роботу безкоштовного соціального автобуса до селища Петропавлівка. Про це повідомили у Новогригорівському старостаті. Маршрут курсує щовівторка та пролягатиме через села Крутоярівка, Наталівка, Слов'янка, Новогригорівка, Водолазьке і у зворотньому напрямку. Щоб скористатися поїздкою, необхідно мати при собі ідентифікаційний номер. Нагадаємо, місяць тому гуманітарна місія вимушено призупинила соціальні маршрути, залучивши увесь транспорт до евакуації в Дніпропетровській та Донецькій областях. За місяць вивезли з небезпечних територій 350 мешканців Межівської, Новопавлівської та Слов'янської громад. На Синельниківщині евакуаційна група поліції «Білий Янгол» працює з серпня. Цей спецпідрозділ сформований на базі поліційного відділення Межової. Правоохоронці мають броньований автомобіль та засоби захисту, в тому числі й для дітей. Кажуть, найважче вмовити людей на евакуацію. А вони нарешті сидять на уроках за звичайними партами. У Дніпрі вже 83% школярів вчаться офлайн, а не дистанційно. Все завдяки облаштованим укриттям. І роботи у навчальних закладах тривають. Яким умовам мають відповідати захисні споруди та чи радіють учні поверненню в школу? Наш матеріал далі.
Нарешті ми можемо бачити один одного кожен день, і вчителів, і своїх друзів, і однокласників. Цього дуже не вистачало минулі 3 роки.
Уроки в укриттях для цієї гімназії – нова реальність. Раніше ж діти навчалися дистанційно, кажуть, це було складно і незручно.
Звичайно, було складно адаптуватися і нам, і вчителям. Потім з'явилася можливість навчатися на базі 134-го ліцею, але на змішаній формі навчання. І ось нарешті у нашій школі облаштували нове сучасне укриття з усіма умовами.
Укриття розраховане на понад 500 місць, його площа 650 квадратних метрів. По суті, це підземна школа на час повітряних тривог. У кожного учня є своє місце для навчання, а укриття має все необхідне для безперервного освітнього процесу.
Стільки ж посадкових місць у нас є наверху. Тобто діти, коли приходять в укриття під час тривоги, вони сідають і продовжують заняття. На сьогодні в нас 397 учнів. Ми всі навчаємось в першу зміну.
В гімназії також навчаються діти з особливими освітніми потребами. Тетяна – мама такого хлопчика.
Укриття дуже гарне, воно безпечне. Тут дуже гарна система вентиляції. Ось, бачите, ми сидимо з синочком тут граємо. Тут окрема кімната для відпочинку, для таких діток, як мій Данька. Ну, Ну, особливі дітки.
Облаштування захисного приміщення у закладах освіти – головна умова для повернення дітей за парти і занять у форматі офлайн. В укриттях має бути два виходи, система вентиляції, санвузли, місця для відпочинку, зони для уроків і харчування.
Всього 154 заклади загальної середньої освіти, і з них 121 мають найпростіші укриття облаштовані. Ну і там, де нема укриттів, вони організовують освітній процес в будівлях інших закладів освіти тимчасово.
Завдяки облаштованим укриттям наразі на очному навчанні 83% школярів Дніпра, і робота з обладнання захисних приміщень триває. Окрім того, у трьох закладах міста йде також будівництво протирадіаційних сховищ. Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
А далі про стрілецьке змагання на честь загиблого комбата. Захід традиційно організувала 25-та окрема повітряно-десантна бригада. В такий спосіб щорічно вшановують пам'ять командира батальйону бригади Віталія Бохонка. Військовий загинув у 22-му році на Донецькому напрямку. Якими спогадами про бійця діляться побратими та як минув цьогорічний турнір? Наш сюжет.
Масштабні стрілецькі змагання на полігоні Дніпропетровщини.
Насамперед, це пам'ять великої людини, героя України. Ну і так само для хлопців це можливість вивітритись трошки від бойових.
Окрім 25-ї бригади, у змаганнях «Гектор» на честь загиблого героя, командира батальйону, брали участь ще 8 бригад, зокрема збірна команда 7-го корпусу.
Всем привет. Я летаю на парашюте. Мама, папа, Ира, Лариса, всем привет.
Віталій Бохонок загинув у 22-му році на Бахмутському напрямку. Разом із побратимами потрапив під комбінований мінометний і танковий обстріл.
Вийшли з бліндажа, почали перебігати і прилетіло ще декілька снарядів і отримали уламкові поранення.
На жаль, поранення виявились надто тяжкими.
Але противника зупинили.
Олександр каже, того злощасного дня був поряд із Віталієм.
Я такий, блін, що опять є нашого командира.
Пригадує він, до останнього був відданим справі.
Ну, характер это, якщо ти вже попав в ДШВ.
Без пафосу і щиро, говорить, на нього справді можна було розраховувати. Комбату довіряли і поважали.
Як зараз помню, комбата були тяжкі поранення, але він все рівно дістав свою радіостанцію, запросив евакуацію, і він до останнього був на зв'язку.
Відтоді 25-та повітряно-десантна бригада щороку організовує стрілецькі змагання на честь полеглого командира. Це, кажуть, в пам'ять про його героїзм.
Він був достойною людиною, офіцером. За ним завжди хотілося йти в бій. Це був той комбат, якого можна було побачити В окопах на самій передовій лінії.
Володимиру всього 23, має медичну освіту, каже, долучився до війська свідомо. Сьогоднішнє ж змагання – спосіб і попрактикуватись, і повчитись.
Це спосіб <clears throat> вдосконалювати свої навички і обмінюватися досвідом. А після змагань видно, хто де краще допрацював.
На полігоні кращі з кращих. Військові демонструють свої навички у стрільбі з 4 видів зброї.
На даному заході зібрались кращі фахівці всіх підрозділів, які приймають у нас участь. Змагання відбуваються в чотирьох номінаціях: стрільба штурмової гвинтівки, з помпової рушниці, снайперської гвинтівки та з пістолету.
На заході і рідні воїна, на честь якого організовані змагання. Дружина Віталія Лариса каже, це гідний спосіб вшанувати його пам'ять. Вона вдячна за небайдужість та просить не забувати імена тих, хто віддав своє життя за Україну.
Йти на Снігурівку з цієї сторони, йти на Баштанку.
Він для мене був життям, моїм життям. Як я кажу, це мій всесвіт. Його ось ця така жага і бажання бути не просто першим, да, серед перших. Він для себе, що він торував свій шлях самостійно.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
І про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 24 градуси, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Як тільки отримав протез, вже почав займатися. Бо життя не останавливається, життя продовжується.
Дмитро Лікар, ветеран штурмової бригади «Хартія» та працівник «Оріль Лідер МХП». Попри тяжке поранення, займається бігом та ще й мотивує колег до спорту. Для них він наставник і тренер.
Привіт, дівчата! Готові до тренування?
Дмитро пройшов АТО, згадує, знову долучився до війська 2 роки тому. Боронив Серебрянський ліс, а навесні 24-го відбивав масований наступ росіян на Харків.
Це були піхотні групи, це була бронетехніка. Ми їх зупинили в населеному пункті Липці. Вони вже ставили артилерію на бить по Салтовці.
У найтяжчі моменти поруч була вона.
Це моя дружина Сніжана, сама моя друга половинка.
Пара разом вже 4 роки. Торік побралися. Обраниця Дмитра постійно підтримувала чоловіка на війні.
Це кожен день було, як, знаєте, як питка, ну, тобто таке випробування.
Завдяки її підтримки і, як би сказати, і мотивації, переживання, хвилювання.
У мене було таке враження, як мене чекають вдома. У мене є дружина, у мене є надійний тил.
Під час виконання бойового завдання Дмитро підірвався на протипіхотній міні.
Ліпісток ПФМ-1, який заборонений конвенцією. Я тільки побачив вспишку, фонарик на каски класнув, побачив, що біда. Сразу під деревце, турнікетик, нас обучають в Хартії.
Далі одразу 5 операцій із ампутаціями. І водночас напрочуд швидка реабілітація. Лікарі відмовляли ще рано, але...
2 недели не хватило, щоб було 3 місяці.
2 тижні не вистачило, аби було 3 місяці після поранення, коли я встав на протез. Реабілітологи забороняли, фізіотерапевти забороняли.
До мобілізації Дмитро працював обробником м'яса на птахофабриці «Оріль Лідер МХП». Після тяжкого поранення повернутись у свій цех вже не міг. Втім, роботодавець створив для чоловіка нове робоче місце.
Як підтягнемося на турнічки?
Тепер він інструктор тренажерного залу на «Оріль Лідер МХП».
Мені приємно тренуватися, мені приємно, що в нас такий тренер з'явився.
Компанія МХП як, підтримувала, сотрудники мене підтримували, збирали там кошти мені, робоче місце вони создали. І в придачу я ще плюс собі роблю реабілітацію, грубо говоря.
У МХП кажуть, реабілітація та всебічна реінтеграція демобілізованих працівників нині одне з найголовніших завдань компанії.
Ми не просто адаптуємо, ми навіть створюємо нові робочі місця, враховуючи їхні потреби, побажання та їх стан здоров'я після поранення.
Це частина комплексної програми підтримки мобілізованих працівників, ветеранів та їхніх сімей МХП «Поруч». Її реалізують разом із благодійним фондом МХП «Громаді».
З першого дня демобілізації вони проходять повний медичний огляд. Вони отримують всебічну юридичну, психологічну підтримку, допомогу в оформленні всіх документів, які необхідно. Також є повна підтримка в реабілітації фізичного стану здоров'я.
Це знак пошани від міністра оборони нашого.
Дмитро показує бойові нагороди. Каже, поранення тільки загартувало його жагу до життя та спорту. Завдяки підтримці коханої вже здолав першу дистанцію на протезі – 1 кілометр.
Я дуже ним пишаюся. Він найкращий, завзятий, він цілеспрямований, завжди в нього такі цілі, він завжди їх досягає.
Разом пара готується до нових забігів.
Ми в маї місяці бігали марафон в Дніпрі і зараз будемо теж їхати на марафон. Ну, а в планах будемо ще на звитяги нескорених.
Також тепер Дмитро та Сніжана завжди поруч, адже навіть працюють на одному підприємстві.